Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні субота, 10 серпня, ранок, зараз 10:30. Зняв для вас відео вже про продуктовий ринок і зараз ще хочу зайти. Мене просили в коментарях вілла Жасмин і готель у Олега, а також вілла Жанна по вулиці Різняка Макомацького. Ну, йдемо, друзі, покажу все. Також пройдемо ще вздовж продуктового ринку, також будемо біля ресторану Ретро, кафе Віра, ну і торгового центру Вектор. Так що, друзі, кому цікаво, прогулянка, приєднуйтесь. Сьогодні чудова погода, ось це готель у Олега, а це вілла Жасмин. Як бачите, авто вистачає, значить, людей також на відпочинку є багато. Йдемо зараз, обійдемо ці готелі і пройдемось біля торгового центру Славутич. Ось тут ресторан Ретро. Ну, тут можна замовляти комплексні сніданки, обіди, вечері. Так само тут кафе Віра. Колись цією вуличкою ходило набагато більше людей. Так само і я ходив колись, як тільки приїжджав в Трускавець, я ще тут не проживав. Пам'ятаю, що я тут не раз обідав в кафе Віра. Було досить смачно. Не знаю, чому та зараз територія пустує, хоча практично знаходиться в людному місті, але чомусь тут людей мало. Тут також продають овочі, фрукти, різні продукти, але бачу, що тут ціни відрізняються, друзі. Ціни набагато більші, ніж на продуктовому ринку. Ну, я дивлюсь по кавунах. Кавун тут 20 гривень, а ми вже бачили на продуктовому ринку кавуни по 15. А при в'їзді в Трускавець фури продають по 14 гривень. Я купив, їхав з Дрогобича, купив кавун, ну, солодезний капець. Солодкий такий, що, ну, прямо як мед. Не часто попадеш на такий кавун, але дійсно смачний, солодкий, сочний. Не знаю, які тут, але бачите, яка ціна. За 50 метрів від продуктового ринку ціни практично на 5 гривень більше. Ну, ставлять ціни хто як собі хоче. Це продуктовий ринок, друзі. Ми вже були сьогодні там, так що відео буде вже на каналі. Кому цікаво, дивіться.
Дякую за коментарі, які ви пишете. І, друзі, вибачаюсь за відео, яке я там сказав, що 29 серпня. Реально це було 9 серпня. Я просто обмовився. Але коли знімаєш відео, йдеш і говориш, то просто не замітив вже в коментарях, коли почав читати, я включив відео, дійсно сказав 29. Ну, було 9 вересня. Я постійно на канал закидую тільки свіжі відео. Ну, можуть бути 2-3 дня різниці по даті, але там не більше. Раніше, як тільки починав знімати відео для вас. Ми зараз, друзі, йдемо якраз до вілли Жанна. Коли я тільки почав знімати відео, я якось там одне відео записав, що там погано записав, через тиждень його ще раз попробував закинути на YouTube, і мені написали один коментар, що це відео вже було, і все. З того часу я відео не дублюю ні з іншого року там, ні. Це погана ідея. Люди мають гарну пам'ять і все пам'ятають. Ось це є промисловий ринок, і тут вілла Жанна. Вулиця Різняка Макомацького, тут взаді продуктового ринку. А зараз ми вже йдемо по вулиці Стебницькій. Частина вулиці Стебницької – це спальний район. Бачимо праворуч багатоповерхові будинки. Тут також досить багато, здається, квартир подобово в оренду. Ціни там зараз від 400 гривень, такі більш-менш нормальні квартири. Ну, треба, друзі, які їдете на відпочинок і хочете квартиру, ну, сайт OLX, Doba.ua. Ну, Doba.ua не так багато пропозицій, як на сайті OLX, але можете шукати і там, і тут, і десь порівнювати ціни, дивитися. Фотографії практично зроблені зразу після ремонту і можуть не відповідати дійсності. Приїжджаєте на відпочинок, і квартира може зовсім по-іншому виглядати. Я, друзі, був в одній квартирі. Ось це торговий центр «Вектор». Я був в одній квартирі, в якій прожили квартиранти рік часу. Ну, як тільки почалася війна, вони приїхали сюди, зняли квартиру. Потім, правда, вони виїхали за кордон, але рік часу прожили в Трускавці. Квартира була шикарна, з новим ремонтом. Ну, це не новобудова, але квартиру можна було не впізнати. Понищена кухонна мебель, холодильник, світильники розбиті. Що там могли робити, я не розумію. Ламінат також побитий, що вони там робили, я не розумію. Господарям знову прийшлося витрачатися на ремонт. Не знаю, за що таке, не розумію.
Ми йдемо, пройдемося також ще стихійним ринком. Тут колись був, хто пам'ятає, магазин Технолюкс. Зараз Євро Секонд-хенд. Також оці всі бутіки тепер нові. Раніше були тут такі будки, хліб продавали, кіоски. Зараз це все виглядає по-іншому. Бачите, люди тут завжди продають свіжу продукцію з власних городів. Також є, бачу, люди, які продають домашні помідори. Досить цікаво, але сьогодні немає черги. Минулої суботи була сильна черга, але я помідорів купив, досить були смачні. Праворуч від нас супермаркет, такий дрібниць різних є таке. Також магазин Єва, ну і обмін валют. Ми вже з вами на площі Чорновола, Стебницьке кільце. Йдемо, друзі, вулицею Стуса наверх аж до церкви пророка Іллі. Тут також, бачите, продають овочі, фрукти, але черги такої, як раніше були, також немає. Ну, кавуни також по 15. Також в коментарях ви хотіли подивитися вулицю Стуса. Пам'ятаю, за вулицю Мазепи, друзі, ніяк туди не дойду. Потрібно йти постійно вверх і, ну, обов'язково для вас зніму відео, не переживайте. Думаю, що найближчим часом. Супермаркет «Мандарин» вже зачинений, ну, він вже не працює. Зараз на тому місці відкрили магазин «Аврора». Ну і також є піцерія і кебаб. Назва «Мандарин» залишилась, але самого супермаркету вже немає. Сьогодні, друзі, 10 серпня, і сьогодні в Східниці день народження селища. Буде концерт, хочу туди поїхати. Початок 18:00. Обов'язково зніму для вас також відео. Ну, раніше, місяць тому десь приблизно був Степан Гіга, там, ну, було досить багато людей. Не знаю, скільки буде сьогодні, оскільки ну, на Степана Гігу прийшло, ну, напевно, половина молоді, а половина, ну, старших людей.
А сьогодні який буде, скільки там людей буде, бо виконавці молоді. Я думаю, що там буде набагато більше молоді, ніж старших людей. Також це благодійний концерт. Буде збір коштів для ЗСУ. Ну, вхід буде за донат. То скільки там задонатить. Ну, як Степан Гіга був концерт, то там донати були, здається, від 200 гривень. І зібрали там, я вже забув суму, більше 300 тисяч гривень. Не знаю, скільки сьогодні зберуть. Але це потрібна річ, оскільки ну, зараз кошти зібрати не так просто, люди вже не так охоче донатять, а під час концерту там також будуть і аукціони різні. Я думаю, що будуть щось продавати, як минулого разу. Я думаю, що якусь суму зберуть. Бачимо Трукава, твій перукар і також Energy Studio, студія танців, дитячих танців. І ми вже підходимо до церкви пророка Іллі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Це новий житловий комплекс Зелений двір. Також колись тут був праворуч Приватбанк, зараз Приватбанк тільки майже в самому центрі, по вулиці Героїв УПА, але зараз він на ремонті, друзі. Тут внизу, бачите, в будинку дуже багато є різних магазинів. Відкрились тепер. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!